Час новин на радіо Лозова, в студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок вісімнадцятого квітня. І на початку випуску новин скорботна звістка. У Лозовій в останню путь провели захисника України Володимира Тихенка. Він поліг за нашу країну десятого квітня біля населеного пункту Хромове Бахмутського району. Служив чоловік стрільцем-помічником гранатометника військової частини А нуль п'ять нуль один. Захиснику було тридцять сім років. Володимир був волонтером, опікувався притулком для безхатніх тварин, навчався у десятому ліцеї. У рідній школі його запам'ятали відкритим до людей, завжди готовим надати підтримку тому, хто її потребує. Люди про Володимира кажуть, він мав всі чесноти порядної людини – скромний, чесний, чуйний, добрий, чемний, відвертий, надзвичайно відповідальний. На жаль, Володимир рано втратив рідних, у нього залишилися лише друзі та знайомі. Прощалася із захисником п'ятнадцятого квітня на центральному кладовищі Лозової. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття друзям та близьким. Водяники Лозової продовжують усувати аварії на колекторах по вулиці Машинобудівників та на третьому мікрорайоні. Аварійна бригада вже замінила понад сорок метрів труби на мікрорайоні, залишилося укласти ще сімнадцять, каже Віктор Купріянов, начальник цеху водовідведення Д П «Лозова водосервіс». Нагадаємо, обвал залізобетонного самоплинного каналізаційного колектору стався у п'ятницю сьомого квітня, а по вулиці Машинобудівників роботи тривають з початку березня. На цій аварійній ділянці замінено сімдесят п'ять метрів труби, готують траншею для укладання ще шістдесяти восьми. Минулого тижня роботи з розкопування старого колектору, який пролягає на семиметровій глибині, ускладнилися дощовою погодою. Як тільки ґрунт підсохне, роботи пришвидшаться, каже Віктор Купріянов. Загальна протяжність колектору вісімсот метрів, від нього залежать повністю шостий мікрорайон та кілька будинків на дев'ятому. двадцять восьмого березня на сесії міськради депутати виділили на його ремонт один мільйон гривень. Фахівці припускають, обвал колекторів – це наслідок ворожих обстрілів. Торік Р Ф вдарила ракетами по електричній підстанції та Палацу культури, що поряд з колекторами. Лозівський міський голова Сергій Зеленський питання допомоги з ремонтами колекторів виніс на обласний рівень під час зустрічі із заступником голови Харківської ОВА Михайлом Харнамом. Продовжують відновлювати і залізничний вокзал Лозової. Голова громади Сергій Зеленський обговорив ліквідацію наслідків ворожих обстрілів із Леонідом Лобойком, директором філії «Вокзальна компанія А Т «Укрзалізниця» та начальником виробничого підрозділу вокзалу станції Харків-Пасажирський Михайлом Макаренком. Сергій Зеленський каже, що вдячні залізничникам за їхню сумлінну та водночас небезпечну працю. Лозова впоралася із залізничними хвилями евакуації. Чимало мешканців Харківщини та Донеччини виїздили до безпечніших місць через нашу станцію. Це допомогло врятувати життя та здоров'я людей.
Днями новоспеченому почесному громадянину Лозівського району підполковнику Віталію Сущенку вручили відзнаку – посвідчення почесного громадянина, диплом та відповідний нагрудний знак. Саме звання народні обранці присудили йому ще на початку березня. Нагадаємо, завдяки бойовому злагодженню підрозділів Збройних сил України під керівництвом цього бойового офіцера вдалося захистити Лозівський район від вторгнення російських окупантів. Лозівська громада шанує внесок оборонців. Командиру другого парашутно-десантного батальйону двадцять п'ятої Січеславської бригади Віталію Сущенку присвоїли також звання почесний громадянин Лозівської міської територіальної громади. А на честь двадцять п'ятої Січеславської бригади у місті назвали вулицю. В переддень Великодня у публічній бібліотеці відбулися дружні посиденьки з юними відвідувачами. Організатори кажуть, був святковий настрій, розповідь про народні звичаї і традиції, великодня випічка і цікаві завдання в незвичному форматі у вигляді лепбуку. Діти отримали тематичні папки з інформацією про писанки, з завданням на логіку, з розмальовками і пазлами, тож кожен мав можливість обрати собі справу до смаку. Також бонусом для дітлахів стала гра «Всесвіт можливостей», яку провела спеціаліст Центру з надання безоплатної правової допомоги. І до новин Харківщини. У сусідньому Первомайському точаться суперечки щодо перейменування міста. Наразі триває другий тур другого етапу вибору нової назви. Спочатку збирали пропозиції людей, потім звели їх до десятка назв, з яких нещодавно обрали дві, між якими і йде остаточний вибір. Проте люди в соцмережах обурюються вибором та самим процесом голосування. Підключився до народної думки й депутат облради, який також є місцевим мешканцем Первомайського, Ігор Ясинський. Він написав на ім'я мера міста Миколи Бакшеєва депутатське звернення, в якому просить відтермінувати проведення заходів щодо перейменування Первомайського. У зверненні він пише, що люди не проти самого перейменування, але наразі об'єктивного голосування не буде, і це підтверджують факти. З майже тридцяти тисяч мешканців у виборі назви взяло участь лише тисяча. Тож, на думку депутата, ці три відсотки не можуть відображати думку громади. Наголошує Ігор Ясинський і на тому, що при голосуванні люди не бачили відкритості і прозорості, бо процес і результати були закриті. До того ж, система електронного голосування працювала некоректно, а люди похилого віку, у яких немає комп'ютеру чи смартфону та базової електронної грамотності, взагалі не мали змоги голосувати. Тож чекаємо на реакцію міської влади. Із полону повернувся зниклий безвісти в Бахмуті мешканець Близнюківщини. Загалом шістнадцятого квітня під час обміну військовополоненими в Україну повернулося сто тридцять захисників, які боронили нашу країну.
Серед них, зокрема, житель села Алісівка Близнюківської громади Сергій Пугасій. Інформацію про звільнення бійця Суспільне Харків підтвердила староста Алісівського округу Олена Романенко. Військовий вважався зниклим безвісти з лютого, йому сорок дев'ять років. Востаннє виходив на зв'язок з рідними з Бахмуту. У полоні він пробув майже два місяці. Під час пошуків Сергія староста села була впевнена, що він живий, про що завжди казала його дружині Анжелі. Вдома на Сергія чекає дружина та двоє дітей. Нині його оглядають лікарі в іншому регіоні. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.